Some of the lessons we learned from that have been
Деякі уроки, які ми вивчили для себе, і чому мені так приємно буде тут і слухати ці промови, дуже цікаві, це зрозуміти, які цінності і які привабливі риси існують в європейській інтеграції і в єдиному європейському ринку, і як це впливає на людей, на їх життя. От ви розповідали про таксиста, так? Це теж аудиторія. Але
We started to think about what the key issues are
ми подумали, які ж є ключові проблеми, і як їх донести до суспільства.
rather skeptical.
Часто скептикам, бо британське суспільство було досить скептично налаштовано на вступ до ЄС. Ну, вас не зовсім стосується, тому що ви ближче до Європи, а ми ж все ж таки на острові. І ми в Великобританії вважаємо, що у нас добра система управління, а європейська недосконала, так традиційно вважалося.
There's a willingness to move beyond old.
І я думаю, що в Україні є бажання позбутися старого корумпованого режиму, і європейський режим, можливо, видається більш стабільним. Так от, британський вплив
There, I'm pleased to say,
досить активно працював, і
not just British as such, maybe North European style as such,
ми дивилися на лібералізацію ринку, створення єдиного ринку, підписання зовнішніх угод торгівельних
association agreement,
і угода про асоціацію
comprehensive free trade agreement with Ukraine would be a classic example of that.
– це якраз класичний приклад.
Very much.
І Британія також була готова підписувати таку угоду з Україною про вільну торгівлю. Бо тут є елементи, які, наприклад, немає Південна Корея і Чилі, які мають з ЄС свої окремі угоди про вільну торгівлю. І
I think the Consul General from Germany
мені здається, що консул з Німеччини правильно сказав, що тут виникло багато міфів щодо ставлення до митного союзу.
can operate in
І, в принципі, все може працювати гармонійно.
make a point one way or another.
Крім того, от я чув, що
About the predictability of the EU market is
ми говорили про передбачуваність ринку ЄС, але якщо подивитися на те, чим він відрізняється від інших ринків, але факт полягає в тому, що
well thought through.
угода про асоціацію – це досить приваблива річ для бізнесу, тому що бізнес любить процеси, надійні процеси, тому що, спираючись на ці процеси, вони виробляють гарну продукцію. І тому для бізнесмену, для бізнес-середовища угода про асоціацію виглядає дуже привабливо. І цікаво, мені цікаво, чи в Москві взагалі читали цю угоду про асоціацію, чи це тільки політична мотивація? Бо економіка там зовсім інша. Це не стільки союз, скільки ієрархія і справедливість в Європі. Деколи для Британії і Німеччини це навіть трошки дратує, тому що доводиться слухати всіх абсолютно. Бо кожен має право голосу, і кожного треба вислухати. Але мені це все ж таки подобається. Це сучасний підхід, це справедливий підхід.
In essence,
По суті, я хочу сказати, що вплив ЄС і полягає в тому, що
the optimum size and then to
ми шукаємо оптимальне членство для того, щоб вислухати країни і потім працювати над міфами, над непорозуміннями і над викривленою, скажімо так, картинкою сприйняття того, що насправді стоїть за членством в ЄС, ринком і таке інше.
And I'm going to stop there, really. I mean, I could say just quickly,
Ну, ще коротенько хочу додати про
we're looking at some parliamentary
європейський вплив. Ми також розглядали про наші стосунки з Грузією, з Молдовою. Це ми працювали навіть на міжпарламентському рівні. Це відкривало, скажімо так, більш широке вікно порозуміння, бо часто люди просто недостатньо поінформовані.
how to answer it.
Україна має чудові перспективи, це дуже розвинута країна. І якщо вона зреалізує весь свій потенціал, то звичайно, що результати будуть чудові. Але потрібні зміни на політичному рівні, на економічному рівні. На цьому завершую, тому що я останній промовець і я хочу залишити час на запитання.